Контрозвідка СБУ на Чернігівщині затримала агента РФ, який збирав координати українських центрів управління ЗСУ і СБУ, координати місцевих органів влади та лікарень поблизу північного кордону. Він відслідковував і маршрути переміщення українських військ на території регіону. Отримані відомості рашисти планували використати для масованих повітряних ударів по держустановах і соціальних об'єктах. За даними слідства, затриманим є мешканець Сєвєродонецька, який кілька років тому переїхав на Чернігівщину і отримав статус внутрішньо переміщеної особи. На початку повномасштабного вторгнення він був завербований спецслужбами РФ. У поле зору агресора потрапив через свою прокремлівську позицію і неодноразові висловлювання на підтримку війни. Однак до виконання ворожих завдань зловмисник приступив уже після звільнення регіону. За вказівкою свого московського куратора він здійснював фотофіксацію об'єктів з прив'язкою до місцевості та позначав геолокації на електронних картах. За виконання цих доручень агент отримав гроші з РФ. Йдеться в повідомленні прес-служби СБУ в Чернігівській області. Під час обшуків правоохоронці виявили в нього мобільний телефон з доказами листування з російським куратором. Затриманому повідомлено про підозру, йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, повідомляють у Службі безпеки.